Рятувальники зі США зібрали допомогу для надзвичайників України. Сотні комплектів вогнетривкого одягу, каски, кисневі балони, пожежні рукави, гідравлічний інструмент, оснащення для водолазів та інше спеціалізоване обладнання. Збір зорганізував благодійний фонд, створений українцями, які проживають у Чикаго. п'ятнадцять тонн спецодягу та обладнання, кажуть рятувальники, допоможуть у роботі під час ліквідації наслідків обстрілів. Значну частину помочі спрямували саме на Херсонщину. Ворог там щодня здійснює удари, і вогнеборці потребували дооснащення. Адже окрім державних пожежних команд працюють іще й місцеві та добровільні підрозділи. Частину допомоги передадуть і рятувальникам у Кам'янець-Подільській службі пожежної безпеки зе ес у.
Каска пожежного. Це нам передали наші друзі-волонтери. Тут у нас пожежне розгалудження, це пожежні стволи, це гідравлічний інструмент. Все це майно піде безпосередньо на територіальні громади підрозділам пожежної, місцевої пожежної охорони.